Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Мене звати Наталія Гатеш, і ми розпочинаємо діалоги. І моїм сьогодні співрозмовником буде кандидат у депутати до Чернівецької міської ради по одинадцятому виборчому округу від місцевої політичної партії «Рідне місто» Василь Продан. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, що таке рідне місто, як ви можете характеризувати взагалі цю політичну силу, щоб чернівчани, власне, люди, які будуть голосувати за цю політичну партію, знали, чим ви будете перейматися?
Рідне місто – це місцева партія, причому єдина місцева партія на цих місцевих виборах, на відміну від решти партій, наприклад, таких як там Блок Порошенка, Самопоміч, Свобода. І Рідне місто – це партія, яка виключно місцева і займається виключно місцевими проблемами. Тобто у нас немає ніяких політичних босів в Києві, ми працюємо виключно в інтересах чернівців і чернівчан.
А взагалі, чим воно відрізняється від інших політичних сил, окрім того, що ви вже окреслили деякі аспекти?
Ну, це, може, основна відмінність «Рідне місто» – це місцева партія, саме підкреслюю місцева, тому що у нас зараз місцеві вибори, а на місцеві вибори йдуть всі партії парламентські. Тобто парламентські партії мають йти на парла... парламентські партії мають обиратись, коли парламентські вибори, вибори до парламенту. На місцевих виборах мають вибиратись місцеві політики і так само місцеві партії. Але у нас на сьогоднішній день «Рідне місто» – це єдина місцева партія, яка йде на місцеві вибори. Відмінність в тому, що більшість або всі політичні партії, вони працюють виключно на партійного лідера. У них є партійна ідеологія. Інтереси міста для них на п'ятому, сьомому, десятому місці. Вони спочатку виконують програму партії, вони працюють на ідеологію, вони працюють на свого лідера. І, наприклад, в «Батьківщині» там скажуть не голосувати «Свободи», «Свободі» не скажуть не голосувати «Самопомічі», «Самопомічі» з народним контролем. Тобто всі проблеми в місцевих радах створюються саме центром, коли центр каже, як їм голосувати і що їм робити. Жодна політична сила в Києві не розуміє і не зна, і не може знати краще за нас, чернівчан, що нам робити в місті. Вона не знає, де нам робити освітлення, де робити дороги, де робити тротуари. Тому, якщо ми хочемо, щоб в місті був порядок, треба голосувати за місцевих політиків, які знають проблеми міста, які переживають за це, які розуміються на цьому.
А за яким принципом ви все ж таки обирали кандидатів від рідного міста, список кандидатів? Тобто, хто в політичній цій силі, що це за люди і взагалі ким вони працюють, чим займаються?
Це люди, які працюють виключно на місто, для яких Чернівці – це місто, де вони живуть і працюють. Тобто вони живуть в Чернівцях, працюють в Чернівцях, вони переймаються цими проблемами, тут живуть їхні діти, тут живуть їхні батьки, і тому вони Чернівці не сприймають як місце місце для заробітку. Для них це не територія заробітку, як для багатьох парламентських сил. Для них це місце проживання. Тому вони роблять все можливе і зроблять для того, щоб тут було жити комфортно, якісно і добре. Я кажу, на відміну від тих же парламентських партій, це для них не, не місце проживання, це територія для заробляння. Вони живуть в Києві, вони живуть в Кончі-Заспі, вони живуть в Франції, Італії, ще десь. І територію України, і територію Чернівці вони сприймають виключно як територію для заробляння.
Ви говорите про те, що у Чернівцях є багато проблем. Чим буде займатися рідне місто у разі, якщо все ж таки прийде до міської ради, вас оберуть люди? Тобто ви можете окреслити ем, конкретні напрямки своєї роботи?
Насправді, ви там сказали, якщо пройде, воно не якщо пройде, воно займе перше місце, я в цьому навіть не сумніваюся. Тобто я живу в цьому місті, я спілкуюся з людьми, я розумію їхні настрої. Всі розуміють, що справжня децентралізація починається з того, що голосуємо не за парламентські партії, а за місцеві. Тобто, якщо ми голосуємо за своїх, за тих людей, які тут живуть і які не підчиняються і не виконують вказівок, вказівок жодних там партійних центрів, тобто, звичайно, ми займемо перше місце. І проблем дуже багато. Це водоканал. На сьогоднішній день, що ми бачимо? У нас партійний мер, обраний від політичної сили, тоді була «Батьківщина», потім він перейшов в Народний фронт і тому працює в першу чергу на інтереси Народного фронту. На сьогоднішній день в місті розвивається ринок добробуту, у нас розвивається гравітон, у нас розвиваються виключно бізнеси, пов'язані з цією політичною силою. Так не має бути. Це неправильно. Всі чернівчани, всі мають бути рівні. А ні, якщо ти в, в, в політичній партії, яка при владі, значить твої бізнеси розвиваються, всім решта це неможливо зробити. Це неправильно, тому обирати маємо рідне місто. Поза всяких сумнівів, воно займе перше місце в Чернівцях, і ми будемо займатися проблемами міста, а не проблемами партійного будівництва.
Ваше відношення до тих депутатів, які трансформуються в інші політичні сили? Тобто вони були віддані одній політичній партії, у зв'язку з тим, що вона втрачає рейтинги в Україні, відповідно переходять в інші політсили, таким чином, щоб залишитися.
Насправді мене взагалі не цікавлять партії, їхні переходи. Я не ділю людей по партійній ознаки. Тобто, якщо ти працюєш на місто, якщо ти любиш місто, якщо ти знаєш і, і вмієш, знаєш свою роботу і, і вмієш її робити, будь ласка, в рідне місто, працюєш на рідне місто, значить ми з тобою однодумці. Якщо ти працюєш на партію, будь ласка, їдь в Київ, займайся партійними справами і не, і не заважай нормально працювати і жити місту.
В передвиборчій вашій програмі там взагалі-то є дуже багато різних моментів, і більшість Ось цих напрямків, вони стосуються здебільшого малозахищених верств населення. Ви пропонуєте відповідні знижки на продукти харчування, на ліки, а взагалі звідки ви будете брати ці кошти?
Місто – це міське господарство, це там і водоканал, це і там Калинівський ринок, це аеропорт. Як вони працюють, всі ми знаємо. Аеропорт взагалі не працює, нема жодних рейсів регулярних, прилітають виключно чартери. Хто літає чартерами? Це, наприклад, прем'єр-міністр, наш земляк прилітає в Чернівці на День міста. Для цього ми витрачали на аеропорт двадцять мільйонів і тримаємо колектив сто двадцять чоловік для того, щоб мати можливість приймати прем'єр-міністра раз на рік? Та ні, звичайно. У нас був свій міністр інфраструктури Чернівецький, так само з партії «Народний фронт». Скажіть, будь ласка, чому ми не маємо літаків? Якщо людина працює на партію, то для неї інтереси міста стоять на задньому плані. Тобто, хто-хто, а міністр інфраструктури точно міг зробити рейси на Чернівці. І щоб ми літали на Київ, на Європу, як було і на Тімішари, і в інші міста. Є дуже багато проблем, які ми знаємо, які ми вирішували, які ми робили, але першочерговим завданням рідного міста на, на найближчий час і захист простих людей. Дуже тяжко людям сьогодні жити. Іде зима, там надто високі тарифи, надто високі ціни на ліки. І тому е, соціальна складова у нас стоїть на першому місці. Перше, що треба зробити, перше рішення рідного міста і е, Михайлішина Віталія Михайловича буде відновлення соціальних проїзних квитків, які працювали, які працювали не під вибори, які працювали весь термін, скільки е, Михайлішин був керівником міста. Це безкоштовне перевезення людей з десятої до п'ятнадцятої години. Якщо перевізники розказують, що це якесь на них навантаження, це абсолютно неправда. Жодного навантаження, жодних додаткових витрат ніякий перевізник не несе. Якщо це перевезення не в час пік, з десятої до п'ятнадцятої години, буде їхати в маршрутки сім людей чи дев'ять, я кажу, жодних додаткових розходів підприємці і перевізники не несуть. Тому на це коштів абсолютно не потрібно. Соціальний проїзний він працював і він буде працювати буквально з першого дня, як Віталій Михайлович Михайлішин стане мером міста. Чекати недовго. Перший тур буде двадцять п'ятого жовтня, другий тур буде п'ятнадцятого листопада. Так що все залежить тільки від нас, буде це працювати чи не буде. Друга там з семи ініціатив – це двадцять відсотків знижки на ліки. Дуже велика проблема, дуже високі ціни на ліки. Це пов'язано із ситуацією в країні, і з керівництвом, і з тим, як цією країною сьогодні керують. Ціни на ліки виросли в два, в три, в п'ять, в сім разів. Тому хоча б знижку зробити двадцять відсотків в комунальних аптеках – це абсолютно можлива і реальна річ. Третє, ми маємо зробити двадцятивідсоткову знижку на комунальні платежі. Надто високі Люди не можуть платити. Може, там хтось в Києві цього не розуміє, тому і цим має перейматися місцева партія. Вона це розуміє, вона це бачить. Тобто тут живуть наші діти, наші батьки, ми розуміємо, як їм тяжко. Просто у когось батьки в цей час, пенсіонери, купляють квартири собі, а інші не можуть заплатити за світло і не включають світло, тому що не мають за що платити. Четверте, це обов'язково оформлення субсидій має бути майже автоматичне, за двадцять хвилин. Сьогодні пенсіонери, коли приходять, їх заставляють і ганяють по всім службам, щоб вони оформили довідки. Довідки оформляються в інших державних або комунальних установах. У всіх цих державних комунальних установах є електронні бази. Не треба нікого посилати за цими довідками. Один державний орган має отримати цю довідку автоматично через інтернет у іншого державного чи місцевого органу. І нема чого людей посилати за цими довідками. Місяць вони ходять, потім отримують знижку десять, там, дванадцять, п'ятнадцять гривень. Це абсолютно повне знущання над людьми. Якщо керівник соціальної служби не зможе забезпечити за двадцять хвилин оформлення субсидії, ми знайдемо такого керівника, який це зможе забезпечити. Наступна ініціатива. За кожним малозабезпеченим громадянином треба закріпити депутата від нашої політичної сили. Якщо людина старшого віку поважна, якщо вона не може прийти, якщо вона, якщо їй це складно зробити, вона просто має позвонити своєму депутату. Кожен кандидат-депутат від рідного міста залишає візитівку своїм телефоном. Тому треба дзвонити, хто на якому округу буде депутатом, ви йому дзвоните, він закріплений за вами, він, якщо ви не можете прийти, він прийде до вас і допоможе оформити всі документи. Наступне, харчування в садочках і школах має бути безкоштовним. На сьогоднішній день в садочках безкоштовним, в школах за гроші. Є сім'ї, де двоє, троє, четверо, п'ятеро дітей. Їм це тяжко. Може, комусь, комусь здається, що це невелика сума, насправді це дуже велика сума для людей, у яких невеликі доходи. Тому бюджет має гроші і треба це все робити з бюджету. Остання ініціатива – соціальна ціна на хліб. Ціна на хліб має бути знижена в два рази. Тут, звичайно, інша ситуація, ніж з перевізниками. Якщо перевізники не несуть додаткових витрат, коли перевозять малозабезпечених людей, то виробники хліба, звичайно, мають собі вартість і несуть витрати на хліб. Тому компенсувати цю різницю ми маємо їм з бюджету. Це невеликі гроші для міста. Враховуючи, що, наприклад, в минулому році у нас пропало п'ятдесят три мільйона, в цьому році вже не, я бачу, що буде, не буде використано сто мільйонів, нічого страшного не буде, якщо ми п'ять-сім мільйонів гривень віддамо як компенсацію виробникам хліба, щоб ціна на соціальні сорти хліба була зменшена в два рази до трьох п'ятдесят. Це абсолютно реально, абсолютно можливо. Я вам сказав, з яких істочників це буде фінансуватися, тому ми обов'язково це зробимо, при тому незалежно від того, в якій кількості ми пройдемо в Раду.
Ви обмовилися словом про соціальний проїзний квиток. І, власне, він дійсно успішно працював, і люди ним користувалися досить довгий період.
А, а чим він відрізняється від картки чернівчанина, яку так активно розхвалюють у Чернівецькій міській раді? І вона, власне, ця картка, цей проект був минулого тижня просто розрекламований.
Ну, що таке картка чернівчанина, я думаю, не знають навіть ті, хто її представляв. Це із того розряду, що триста тролейбусів, шістдесят мільйонів євро інвестицій за півтора року. Я вас запевняю, до речі, стосовно цих інвестицій. Жодного цента, жодного долара, жодного євро-долара, євро чи долара не було отримано за цих півтора роки. Це просто банальний обман виборців, обманний, банальний обман мешканців. Жодної копійки з розрекламованих шістдесяти мільйонів не було отримано Чернівецькою міською радою. На сьогоднішній день реалізовуються тільки ті проекти, які ще були започатковані при Михайлішині Віталію Михайловичу. Всі пам'ятають пісколовки, скандали навколо цих піскоулавлювачів. Так це гроші, які були отримані, грантові гроші ще в січні дві тисячі чотирнадцятого року, коли секретарем міської ради був Михайлішин. Тому міфічні триста тролейбусів, картка чернівчанина – це, ну, це нічого, це міф. Це не існує. Це чергові обіцянки. Це обіцянки політичної сили, до речі, представляв інший представник політичної сили цієї ж Народного фронту, керівник Ощадбанку. Це обіцянки політичної сили, яка на минулих виборах набрала тридцять відсотків в Чернівцях, а на сьогоднішній день їм соромно йти на вибори. З одного боку, їм соромно йти на вибори від своєї політичної сили, а своїх людей вони порозсовували по інших політичних силах. Наприклад, список блоку Петра Порошенка, в списку блоку Петра Порошенка у них десять чоловік іде, йдуть в інших політичних силах. Майже в усіх політичних силах, крім рідного міста, є представники Народного фронту. Вони вчергове хочуть пройти в Раду, вчергове обманювати людей, в тому числі це і цих шістдесят мільйонів, і карта чернівчанина, і триста тролейбусів. Це все з цієї череди обіцянок.
У вас одинадцятий виборчий округ. Ви спілкувалися з людьми, які проживають на, на цьому окрузі? Про які проблеми, можливо, вони вам розповідали і над чим будете працювати? По округу. Я розумію, що десь проблеми округу, вони одинакові до всіх округів, по всьому місту, однак, в першу чергу, чим будете займатися?
Ну, по суті, це ті самі питання, які ми піднімаємо, які піднімають по всьому місту. І це навіть не міські питання, це питання на сьогоднішній день виживання людей. Люди бояться цін, тарифів, бояться приходу зими, не знають, як вони перезимують. А це ще не поступили ті платіжки великі, які мають бути зараз в жовтні місяці.
Це просто, просто страх перед приходом зими. Тобто люди питають, що буде, як міська влада може допомогти, що вона може зробити. Тому, тому і напрямок основний рідного міста – це захист простих людей. Простим людям сьогодні дуже і дуже важко. Тому досить нам думати про Київ, про політику, нам треба допомогти всім нам пережити найближчу зиму.
Давайте поговоримо про комунальні проблеми міста Чернівців. Тут, направду, дуже багато і, знаєте, ми говоримо про те, що аеропорт – це обличчя міста, оскільки саме туди приїжджають гості, відповідно, звідти проводжають гостей, ну, власне, з, з міста. Де-факто він працює, де юре його, де юре його нема, оскільки туди прилітають або чартерні рейси, або грузові е, літаки. А також проблема доріг. Є дуже багато, дуже багато різних проблем. Як все ж таки можна їх вирішити? Тобто зрозуміло, що на це потрібні роки і е, великі кошти. Однак, е, як гадаєте, кошти, які е, наразі є в бюджеті, ті кошти, які на сьогоднішній день, ну, не використані, могли би покрити ті проблеми, які вже багато років у нас в Чернівцях?
До речі, я ще вернусь від проблем дорог до проблем соціальних. Завжди на першому місці були проблеми доріг. На сьогоднішній день проблема основна, яка хвилює більшість людей, це проблема тарифів. А якщо повернутися до, до стану доріг. В минулому році на розвиток міста було забито в бюджеті сімдесят п'ять мільйонів гривень. З цих сімдесяти п'яти мільйонів було використано тільки двадцять два. п'ятдесят три мільйона ми втратили, ми не використали ці гроші. Всі ми пам'ятаємо, який курс був тоді по одинадцять, зараз він двадцять два двадцять три, то мінімум тільки втрата на курсі в два рази. На сьогоднішній день е- бюджет розвитку міста і бюджет, який йде на дороги, був приблизно сто дев'яносто мільйонів. Ми вже маємо жовтень, а використано лише дев'яносто шість мільйонів. сто мільйонів не використано. Це ті гроші, той ресурс, за який мали бути зроблені дороги. Чому не робиться? Тому що на сьогоднішній день люди, які керують містом, не мають поняття, як це робиться. До квітня місяця мають бути зроблені всі кошториси. Це великий, це великий об'єм роботи. Треба до квітня розбити всі гроші на конкретні роботи, провести тендери, зробити документацію. Вся проблема в тому, що не можуть провести нормальну підготовчу роботу. Звичайно, це великий об'єм роботи, але це мають робити фахівці і спеціалісти. Якщо людина не справляється, її мають звільняти. Ви скажіть, будь ласка, бачили, щоб когось звільнили в місті за погану роботу? Я не бачив. Єдиний, кого звільнили, це був директор одного з ЖЕПів за те, що, за те, що погано вивозили сміття. І не тому, що погано вивозили сміття, а тільки тому, що це сильно було роз-, розкритиковано в медіа і фейс-, і в Фейсбуці.
Розкритиковано, скажімо, в медіа.
Тільки за це звільнили. За медіа, е, скандал, а не навіть за роботу. Тому, якщо люди не можуть працювати, якщо не вміють працювати, їх треба міняти. На сьогоднішній день у міського голови, у сьогоднішнього керівництва міста немає команди. Вони користуються людьми випадковими, які не розбираються в міському господарстві. Тому ми маємо в одному році невикористаних п'ятдесят три мільйони, в цьому році буде невикористано близько ста мільйонів. І, звичайно, якщо б ці гроші були витрачені правильно, ми б значно покращили стан доріг в нашому місті.
Знаєте, у нас є одна вулиця, такий довгобуд, і всі сподівалися, що нарешті цього року, ну дасть Бог, закладуть асфальт, і по тій вулиці з легкістю будуть вже їздити машини, і водії не будуть переживати за те, що можна колеса пробити. Цю вулицю Богдана Хмельницького почали ремонтувати ще давно. Якщо раніше, так, нинішня влада все, все списувала на попередників, тепер списувати вже немає, ні, немає на кого. А чому, чому на сьогоднішній день не вдається завершити ось цю дорогу, хоча ресурси і гроші, ну, ніби є?
Це те, про що я казав. Сьогоднішня міська влада не розуміє, як організовувати процес ремонту доріг і процес ремонту вулиць. При Михайлішині було поміняні всі мережі, всі магістральні трубопроводи, яких багато. Це і газова вода, і каналізація, і зливова каналізація, і, водості, і, і труби, які водоканал робив. То казали, що дуже довго робиться. Насправді це робилося з літа дванадцятого року по зиму чотирнадцятого, всього півтора року. Вже ми бачимо, пройшло півтора року, як нема Михайлішина, жодних зрушень. Чому це так відбувається? Тому що, до речі, на вашому каналі був репортаж, коли прорвало трубу, трубу встановлено три місяці назад, і її вже прорвало. Трубу, на якій поклали асфальт, причому не прийнявши мережі в експлуатацію.
Водоканал.
Мало того, прийшли ремонтувати заступник міського голови, керівник водока-, один з керівників водоканалу, працівники водоканалу, всі в стані алкогольного сп'яніння. Якщо вони так само робили в такому ж стані цю вулицю, то немає нічого дивного, що закінчити вони її не можуть.
Крім цієї вулиці, ще є у нас вулиця Каспрука. А, там також були заклали асфальт, однак асфальт зняли, шар, шар асфальту зняли. Як гадаєте, що у нас більше в місті Чернівцях немає інших проблем, як знімати шар асфальту на вулиці Каспрука, на колишній Канівській?
Це вулиця, де, де проживає сам Олексій Каспрук. Звичайно, він хотів би, щоб це було, була вулиця зразкова, але я думаю, що керівник міста має дбати не тільки про ту вулицю, де він живе. Там був абсолютно нормальний слой асфальта. Тим більше, що Олексій Павлович їздить постійно на джипі, джип Тойота, Жодних якихось незручностей він абсолютно не відчував, але він хоче, щоб його вулиця була найкраща вулиця в місті. Може, це і похвально, але починати треба не з тієї вулиці, де ти живеш. У нас багато є вулиць, які взагалі не мають асфальтового покриття, жодного. І тому займатися виключно вулицею, де ти живеш, ну, мабуть, неправильно. При тому, що і це зробити не можуть. Верхній шар асфальту зняли, покласти його назад не можуть. Я знаю, в чому там питання і проблема, що не озвучує міська влада. Домовились за реміксер, що цей асфальт знімуть і цей же асфальт перекладуть. Ну так домовлялися, що реміксера до сих пір нема. А класти новий шар асфальту – це значно більші кошти, яких знову треба виносити на сесію. І що проголосують депутати, щоб знову виділяти два-три мільйона на вулицю Каспрука? Та ні, не будуть виділяти. Тому де той реміксер, на який ви так надіялись? Це ще один момент організації роботи в місті.
Ви будете формувати бюджет міста на наступний рік. А на які сфери будуть, будете наполягати, щоб були закладені кошти?
Кошти бюджету – це не кошти бюджету, не кошти бюджету, це гроші, це наші з вами гроші.
Це податки.
І треба їх максимально ефективно використати і максимально ефективно розподілити і використати. Звичайно, це і медицина, звичайно, це і освіта, звичайно, це компенсація на харчування дітей в школах. Обов'язково це буде компенсація за хліб малозабезпеченим і на соціальні сорти хліба. Це обов'язкові пріоритети. Це буде бюджет, я не скажу, що це буде бюджет розвитку, це буде бюджет виживання. Треба розподілити так кошти, щоб люди змогли нормально прожити цю таку тяжку зиму. Допомогти людям, тим, які не можуть е, самі виживати, е, пройти цей період. Плюс завдання любої влади піклуватися в першу чергу про три категорії населення людей. Це діти, це інваліди і це пенсіонери. Це ті категорії людей, які не можуть себе забезпечити самі. Тому влада в першу чергу має піклуватися про них. Всім решта вона має просто не створювати проблеми. Вони самі зароблять, вони розумні, вони здібні, і влада має просто не заважати.
Василь Сафронович, от не можу я не запитати, чому ви вирішили все ж таки йти на вибори, йти кандидатом в депутати до Чернівецької міської ради?
А скажіть, будь ласка, а вас влаштовує теперішнє життя? Тобто вас, ви не бачите, що треба міняти і можна змінити? Я просто розумію, що ті політичні сили і, і ті сили, які зараз знаходяться при владі, при владі, не мають можливості, не мають бажання і не мають розуміння, як робити життя в нашому місті краще і комфортніше. Я набагато краще за багатьох з них знаю, як це робити. Ми це обов'язково зробимо, і таким чином в нашому місті стане жити краще, комфортніше, безпечніше і зручніше.
Я так зрозуміла, що ви знаєте, як працюють органи місцевого самоврядування. Команду потрібно міняти людей, які працюють, ну, приміром, у Чернівецькій міській раді, в управліннях, в департаментах потрібно замінювати?
Жодної чистки там за якимись партійними чи якимись клановими ознаками не буде, але те, що треба оновлювати склад міської ради, склад, чиновницький склад міської ради, це обов'язково. Треба набирати нових молодих людей, але в жодному разі це не має бути за партійною ознакою. На сьогоднішній день в міській раді приймаються на роботу і працюють у більшості за останні роки це представники Народного фронту. Це абсолютно ганебна практика, яка не має повторитися.
У нас програма добігає завершення, і у вас є можливість звернутися до наших телеглядачів. Прошу.
двадцять п'ятого жовтня відбудуться місцеві вибори. Я закликаю всіх чернівчан зробити правильний вибір, проголосувати за місцеву партію, тому що виключно місцева партія буде перейматися проблемами міста і чернівчан. Жодна парламентська партія цього робити не буде. Тому, будь ласка, прийдіть на вибори і підтримуйте рідне місто.
Я вам гарно дякую за цікаву розмову, а телеглядачам хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої програми був кандидат у депутати до Чернівецької міської ради по одинадцятому виборчому округу від місцевої політичної партії «Рідне місто» Василь Продан. Залишайтесь з нами, не перемикайте.